Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Бачу, вам сподобалося Audi в кольорі Candy. Сьогодні маємо Ford Escape в кольорі Candy. Це дві тисячі двадцятий рік, автомобіль в максимальнішій комплектації Titanium на ось таких крутезних легкосплавних дисках радіусу дев'ятнадцятого, по колу парктроники, камера заднього огляду, колір дуже класний і кузов в гарному дуже стані. Маємо асистент сліпих зон, маємо безключовий доступ. Це, до речі, гібрид, не один і п'ять, а два і п'ять, який він і потужний, і економний. Тут маємо титаніум, електропривід багажничка, камерку також видно. Багажничок просторий. Попередній власник встановив додатково захист, що означає, що він слідкував за автомобілем. Тут все ідеально. Тут ми маємо повністю весь набір. З цієї сторони також зауважень немає. Гума в хорошому стані, диски дуже гарно виглядають. Нагадаю, два і п'ять гібрид і пробігу всього-навсього сто двадцять тисяч. Маємо ось такий комбінований салон, шкіра перфорована в ідеальному стані, дверні карти також без зауважень, велика роздільна панорама. Бачите, сидіння спереді білі, тут чорне, але виглядає бомбезно. До речі, не знав, що це за акустика. Тут стоїть преміальна акустика Bang Olufsen. Так, маємо переднє сидіння з електроприводом, водійське, звичайно, з пам'яттю. Тут є багато різних функцій. Ми зараз зробимо запуск і більш детально я вам розкажу по комплектації. Крутезна оптика ледовська, протитуманні фари, денні ходові, парктронички, нагадаю, все присутнє. Комплектацію маємо титаніум, тому тут варто задуматись. Повний електропакет, пам'ять є. Тут ми маємо відкривання електричного багажника, автосвітло. Крутезно в Форді лед панель приборна, сто двадцять чотири тисячі, мультикермо оздоблене шкірою. Маємо адаптивний круїз, маємо мультикермо, запуск. Ось така крутезна мультимедія, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма. Дуже зручна оця шайба в Фордах, гарно зробили. Тут також вже додатково зробили бездротову зарядочку. Автопаркування, до речі, є. CarPlay, звичайно, все окей, камерка працює. Автомобіль в середньому розхід приблизно п'ять з половиною шість літрів. Це для два і п'ять, це взагалі, можна сказати, економія реальна. Так, тут маємо також Bang Olufsen. Такі гарні пластикові під дерево вставочки, салон взагалі в дуже крутезному стані. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, економний, а також на крутезній комплектації, приїжджайте до нас, він є у нас в наявності, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Тому хапай авто на хапай авто.